Крорайоні м'ятно-дослідної станції розташована вулиця, що нині носить ім'я видатного українського вченого генетика Юрія Мірюти. Її протяжність становить близько 650 метрів. Вулиця бере свій початок від мосту, де завершується Київська, і вже під іншою назвою тягнеться далі аж до села Заїст. Тому і перше найменування вулиці було Заїстська. Забудова цієї місцевості розпочалася у 1954 році. Майже через 30 років, у 1987-му вулицю перейменували на честь радянського вченого Миколи Вавилова, відомого генетика і селекціонера, який, й досліджував центри походження культурних рослин. Однак із часом, відповідно до закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів, вулиця потрапила до переліку тих, що підлягали перейменуванню. У 2023-му їй повернули український зміст і нове ім'я на честь нашого земляка Юрія Мірюти. Він присвятив життя розвитку генетики, навчав студентів, створював нові наукові підходи та залишив значний слід в історії української біології. Ній науки докладніше про життєвий шлях ученого у розповіді очільниці Прилуцького краєзнавчого музею Тетяни Зоць народився Юрій Петрович в нашому краї, в селі Матіївка, в сім'ї вчителя. Він навчався, до речі, в Прилуцькій чоловічій гімназії. Зарахований був до неї в 1914 році. Після закінчення школи він повернувся до батьківського дому, де займався бондарюванням. Він захоплюється садівництвом, допомагає батьку до речі, в цьому господарстві, і надзвичайно глибоко. І серйозно починає цікавитися садівництвом його цікавлять рослини, його життя, їхня генетика тому вирішує продовжити своє навчання по даному. Фаху 1924 році Юрій Мірюта вступив на садово-городній факультет уманського технікуму. Наполегливий і допитливий студент швидко проявив здібності до науки та активність у житті закладу. Згодом уже як викладач-дослідник і дослідник, він зробив вагомий внесок у розвиток української генетики. Мірюта оновив навчальні програми, поєднавши класичні менделівські закони з новими знаннями про хромосоми, спадковість, мутації та успадкування ознак у популяціях. До кожної теми він створював методичні посібники, що й сьогодні свідчать про його глибоку наукову ерудицію, і ось уже у 1929 році Юрій Петрович попадає під першу чистку викладачів непролетарського походження. Молодому фахівцеві дуже важко було стикатися з демогогією, обмовляннями, заздрістю. І Якщо на цей момент генетику ще не так засуджували, то власне ось оце пролетарське походження не давало можливості йому спокійно і якісно працювати. Юрій Мірюта отримує запрошення від українського радуправління і вирушає працювати до радгоспу у Бахмутському районі Донецької області, де обіймає посаду технорука та викладає садівництво і ботаніку у Каменському сільськогосподарському технікумі. У 1929 році його, як здібного молодого фахівця, за Конкурсом обирають доцентом Ворошиловградського інституту овочівництва, де він очолює кафедру селекції та насінництва. Звідси починається його науковий злет. Згодом Мірюта працює у Середньоазіатському плодововечевому інституті, поєднуючи викладання з дослідницькою діяльністю. У 1933 році вступає до аспірантури Всесоюзного інституту рослинництва, де досліджує генетику у рослин. У 1937 році захищає дисертацію і здобуває. Визнання серед науковців того ж року переїздить до Краснодара, очолює лабораторію цитології та генетики у Всесоюзному інституті олійних культур і продовжує викладати в Краснодарському сільськогосподарському інституті. 1939 рік став наступним етапом чергового такого наступу на генетику. І в цей період починаються активні репресії для багатьох вчених. Тому Юрій Петрович переїздить до Нижнього Новгороду на той момент. Це був Горький, і починає працювати на посаді кафедри генетики у державному університеті. У 1956 році президент Академії наук СРСР скажімо так санкціонує організацію лабораторії радіаційної генетики. Її очолює Дубінін, і от, власне, йому Дубініному. Було дозволено організувати інститут цитології і генетики, і от, власне, сам Дубінін він запрошує Юлі Юрія Петровича Мірюту стати, скажімо, одним із викладачів чи взагалі науковців ось цього інституту. Звичайно, що тут юрій петрович організовує цілу лабораторію на з якою над які він працює проводить свої скажімо, лабораторні дослідження і в принципі він має певні результати були отримані перші такі експериментальні дані на користь його гіпотез і його дослідів. І власне, працюючи в цьому інституті, він отримав цілу низку різних авторських прав на цілу низку різних досліджень. Як зазначають у музеї, пішов із життя Юрій Петрович несподівано у 1976 році. Не витримало серце під час операції. Давалися в знаки роки постійної боротьби за генетику. Звісно, що генетика повсякчас була під тиском. Ми знаємо знаного Вавілова генетика, який винайшов. І дослідив не один вид пшениці, але ми знаємо, що наскільки складна була його доля, трагічна доля репресованого і знищеного радянською владою. От, власне, ось цей процес генетики був дуже складний. Вірніше, науки генетики генетики, був дуже складний. І весь цей шлях, от Юрій Петрович, він вдало пройшов. Зумів виконати все-таки своє завдання як науковця, оскільки, як я говорю, утиски були постійні. Але все-таки Юрій Петрович зумів утриматися на своєму щаблі науковця, провести дослідження, стати відомим нашим земляком. Прилуки шанують, пам'ятають своїх видатних синів та доньок. Тож цілком закономірно, що одна з вулиць нашого міста тепер носить ім'я Юрія Петровича Мірюти.